Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги відео, про яке завжди просять на старті FIFA. Покажи своє налаштування камери, покажи своє налаштування геймпаду, зараз все буде. Давненько манчестерське дербі не викликало такого інтересу, як зараз. Ман Юнайтед на ходу, Ман Сіті, що там казати, хоча і в тих, і в інших трохи збився темп, тому що були матчі збірних, але є дуже цікаве питаннячко, чи Холланд зможе знову забити. Якщо ви маєте прогноз на цей поєдинок, то Favbet до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Якщо ви вперше взяли геймпад до рук і вперше будете грати у FIFA, можливо, є зміст увімкнути собі тренувальний центр. В інших випадках ні. Що стосується камери, дуже часто питаються саме про неї протягом всього сезону FIFA. Телетрансляція, ось камера, на якій я граю, вона ж телебродкаст. Що стосується налаштувань детальніших, в мене вони кастомні. Масштаб, зум в мене на нулі. Я завжди віддаляюсь для того, щоб бачити поле якомога ширше, щоб бачити більше опцій для передач. Що стосується висоти, то зазвичай в мене сімнадцять, сімнадцять, нуль. Такі мої налаштування, коли ми граємо у FUT Champions, на всіх можливих режимах, де стадіон дозволяє висоту коригувати так серйозно, тому що є такі стадіони. Не дивуйтеся, якщо будете грати у FIFA вперше, як, наприклад, Anfield Road, де камера сама по собі нижче, незважаючи на те, що ви хотіли би бачити таку саму по висоті, як на FUT Champions Stadium, тому що, як бачите, тут не дуже сильно вона зміщується від нуля до двадцяти. Є такі стадіони, їх багато. Це типу реальність, які стадіони мають камери. Енфілд, там Signal Iduna Park, Old Trafford, вони ніби нижче, на Бернабеу ніби трішечки вище. Є на різних стадіонах свої нюанси, але, як ви знаєте, напевно, у FUT Champions ми граємо саме на FUT Champions Stadium, і там висота регулюється, дай Боже. Ну і саме там я граю зазвичай на сімнадцять нуль, інколи можу дати на п'ятнадцять нуль, трішечки нижче. Хоча буває так, от і від патчів щось змінитися, і по настрою можу переключитися на дванадцять нуль, інколи навіть на десять нуль. Не часто, але буває. Тоді краще видно поле з флангу до флангу. Та все ж я надаю перевагу саме високій камері, тому що тоді краще видно коридорчики в ширину поля між гравцями. Мені так зручніше знаходити, куди я можу дати пас. PowerShot Zoom, як бачите, я вимикаю. Це анімація камери, коли вона приближається і віддаляється в момент потужного удару цих нових павершотів, про які я розповідав в одному з попередніх відео. Що стосується візуальних тут фішечок, то в мене ім'я гравця та індикатор, а саме ім'я гравця. Перш за все, я так ставлю, тому що я контент-кріейтор і мені зручніше коментувати, коли ще над гравцями висвічується прізвище, бо далеко не всі Картки, які є в Ultimate Team, їх безліч, мені відомі як футболісти. Тому якщо там якийсь Неймар, Мбаппе і Мессі, певну річ, ми знаємо їхні модельки. А так, коли ми розвиваємо свою команду в Ultimate Team чи граємо в якийсь драфт і нам вилітають різні-різні гравці, не всіх ти знаєш, а хотілося б бачити отак ще над головою, тому що ти собі прикидуєш, що там по робочій нозі, що там по зірочках на фінтах, і власне, це досить зручно. Розмір індикатора над головою гравця, яким ви керуєте, на дефолті. До речі, важливий момент, тому що чомусь в перший запуск гри мені закинуло великий. На дефолті краще. О, вимикайте ось цю фішку, випадаюча ця інформація під рахунком, під таймером, тому що воно може заліпити вам частинку поля у якийсь важливий момент, і ви не побачите гравця. Там може якась статистика вилетіти, чи якісь гравці картки, за якими слідкувати. Радар в мене на два де. Це для мене зручніше, ніж три де. Кольори на радарі дефолт, для того, щоб фішечки на радарі відповідали кольорам форми, в якій я граю і грає суперник. Вимикаю прокрутку складів під радаром, яка появляється на старті матчу. Ну і моніторинг якості конекту і візуальний геймпад, який показує, як я граю, я вимикаю для того, щоб мені справа зверху не заважали розглядати, де там мої футболісти. Хоча, до речі, можливо, час від часу буду вмикати цей геймпад для того, щоб ви, мої глядачі, могли бачити, що я натискаю, бо багатьом цікаво і як, в який момент я граю. Що стосується налаштувань звуку, це дуже індивідуально, тому можна йти вже до налаштувань геймпаду. Тут, перш за все, скажу, що певна річ, вмикаємо Competitive Master Switch. Хоча, коли ви граєте у серйозні онлайн режими, такі як FUT Champions, Division Rivals, гра так чи інакше вам блокує цю фішечку увімкненою, тому вона і так у вас буде увімкнена. Для того, щоб ви там автоматику не попідтягували, тому що і далі вистачає автоматики, та я вам сам скажу, все, що можна ставити на авто, ставте і не вимахуйтесь. Наприклад, паси тут на хід на пів авто, це максимум. Тренер, певна річ, як я вже казав, вимикаємо. Time Finishing в мене увімкнений. Я ним користуюсь не часто, коли пробиваю лонгшоти, тоді намагаюсь спіймати зелене світло другим натисканням кнопки удару. А коли вриваюсь у штрафний майданчик, я просто б'ю. Та все ж він в мене увімкнений все-таки для лонгшотів. Next Player Switch Indicator – це фішечка, яка світиться над наступним гравцем, на якого ви переключитесь, коли натиснете ел один. Ну або натиснете кнопку стримування партнером, і він почне, другий гравець, допомагати. Тому нехай вона світиться, можна інколи підглянути. Блоки пасів. Ну, раз є можливість увімкнути, то вмикаю, тому що, певна річ, у моїх суперників воно увімкнено, але якби можна було тут вимкнути для всіх, я був би не проти. Що стосується автопереключень, то цей варіант найкращий. Airballs і Loose Balls – це верхові м'ячі і м'ячі, які відскакують десь після рикошетів, тому не запарюйтесь, довіртесь мені на досвіді, що це найкращий пункт. Auto Switching Move Assistance тут або немає, або низька допомога, або висока. Взагалі, круто тут відключати цю фішку, тобто як тільки ви переключилися на нового гравця, ви маєте над ним управління, можливість керувати.
Але враховуючи те, що ми дев'яносто п'ять, якщо не сто відсотків наших матчів граємо онлайн, ну хто як, може хтось там офлайн дома на дивані з друзями. Все-таки я для онлайну рекомендую поставити низьку тут допомогу, тому що, ви розумієте, сервери працюють не ідеально, пінг у нас не ідеальний буває. Середнє значення між високим і низьким – це такий собі баланс, як на мене, непогано. Коли я відчуваю, що гра літає, серваки круто працюють, я можу тут переключитися на none. Що стосується Clearance Assistance, то я тут ставлю Directional, тобто вибираю напрямок в тих ситуаціях, коли мій гравець виносить м'яч десь от там з лінії воріт чи десь близько до того, тому що якщо залишити на класиці, то інколи гравець може випадково винести м'яч собі у ворота чи не в тому напрямку, в якому би ви хотіли. А так, якщо йдуть виноси м'яча, то ви лівим стіком можете керувати і показувати, куди все-таки хочете. Player Lock в мене увімкнений, хоча хто слідкує за мною давно, той знає, що я не дуже часто користуюсь цією фішкою, та все ж інколи рідко бувають такі ситуації, що переключусь і смикну другого гравця і віддам йому передачу. Icon Switching, а, це ця фішка, де в захисті ер три натискаємо. Ні, я вимикаю, воно мені не подобається, не є корисним. Переключення правим стійком, правим аналогом на геймпаді. Класика. Цього року в нас додали адаптивне переключення. Я попробував, мені зовсім не сподобалось. Класика — це топ. Переключення правим стіком по гравцю, по м'ячу це лайно, по гравцю. Таким чином, на класиці і по гравцю все дуже просто працює. Все далі на автоматиці. Удари, паси, навіси, все, що можна, що не можна, то на пів авто залишайте. Де гра може вам трішечки асистувати, залишайте це, тому що інакше будете віддавати паси в аут і так далі. Аналог спринт я вимикаю і всім рекомендую обов'язково вимикати. Коли аналог спринт увімкнений, то кнопка ер два, яка має ефект педалі, починає так і працювати. Сильніше натискаєте, то гравець швидше побіжить. Трішечки легше натиснули, гравець може повільніше побігти. Тому, коли ви вимикаєте аналог спринт, ваш гравець завжди біжить на максимумі, як тільки ви торкаєтесь кнопки ер два. Це важливо, щоб ви бігли швидко, бляха. Пункту з адресатом передачі, скажу чесно, тут складно помітити різницю, коли починаєш змінювати і тестувати. Я залишаю на Late, тому що це дефолтна опція. Вібро вимикаю, хоча може хтось любить повібрувати. Ну і тригер ефект теж вимикаю. Це така фішка на PlayStation п'ять, коли ваші ел два, ер два наливаються силою і треба тиснути, побороти. І в інших іграх це насправді прикольні штучки, але у FIFA воно не потрібно замахає, коли граєш. Що стосується кнопочок, я міг би навіть не показувати, тому що це дуже індивідуальне, але покажу, щоб ви знали інколи, що відбувається, чому я там натискаю, наприклад, хрестик, коли захищаюсь, чи чому я б'ю квадратиком. У дитинстві на першій PlayStation я часто грав у Pro Evolution Soccer. Вона ж зараз є футбол, яка дуже сильно поступається сучасній FIFA.
Ну і саме звідти в мене звичка пробивати квадратиком, а навісні передачі робити кружечком. Так воно в мене і перейшло і на FIFA, так і роками веду з собою, і мені зручно, я не збираюсь змінювати. Хоча по стандарту, ви знаєте, воно навпаки. Ну і в захисті, відповідно, те саме. В мене відбір і підкати помінялись місцями. І в захисних налаштуваннях є один справді олдскульний пункт. Teammate Contain в мене на хрестику, тому що роками раніше пресинг другим гравцем був на хрестику. Це дуже давно, це понад десять років тому. Саме у фіфа дванадцять в нас прийшла ось ця нова система захисту. А простий contain першим гравцем, яким я керую, я майже не використовую, тому що звик вручну керувати своїм гравцем. І, можливо, комусь цікаво дізнатися, бо насправді роками нерідко запитують, як я тримаю геймпад, скільки в мене пальців позаду на ось цих кнопках. По одному вказівному, по два я не тримаю, мені так незручно. Можливо, нове покоління саме так тримає, але не я. Ну і на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком і коментарями. Це дуже важливо саме під цим відео, тому що воно на старті дуже помаленьку набирає переглядів, але до кінця сезону наклікають люди, тому що цікаво дізнатися, а що поставити, щоб гралось краще. Почуємось, побачимось, бережіть себе.